Але бувають і ось такі історії. Була лавочка, хтось працював, попрацював, зробив гарненько, щоб на ній було м'якенько сидіти, обтягнув її дермантином. Але комусь воно не сподобалося. Все, більш нема лавочки. Захаращуємо наш двір. Дітей навчаємо кидати все у пісочницях. Ну, такі теж бувають. Але ж не будемо зосереджуватися на тих поганих місцях. І краще будемо придивлятися, радіти і м- казати гарні слова тим людям, хто біля наших бетонних хащів вирощує красу. Дивіться, які ж вони гарні. Ну просто ж чудо. Милуйтеся частіше, і людям, хто виглядає з вікон, буде дуже приємно, що ви помітили, що ви посміхнулися і що вам теж це приємно.